Вітаю вас, друзі. Вітаю, вівторок, вечір, я Олексій Ляшенко. Всі наші наради, поради, розмови, оголошення, подяка, друзі, все в кінці випуска. Так що давайте дивимося випуск і потім все це буде, все, вся наша родинна розмова. Почнемо з того, що вчора чи позавчора Олексій Данілов, секретар ер ен бе о, давав інтерв'ю, і там були такі слова, да? Там були такі слова. От він сказав, три-чотири місяці у нас будуть дуже важливими в політичному сенсі, тому що Російська Федерація розгортає потужнішу кампанію по, по дискредитації нашого керівництва. Вони починають розповідати, друзі, що вони проводять вибори під час війни, а ми не проводимо, але ми готові, до, а ми, ну, розумієте, і не готові, і так вони починають це ось бачити, яка, які, яка в Україні влада під час війни не проводить, і, і, а ми проводимо, так війна на нашій території, на їхній території війни нема. Взагалі нема. Це ось зараз добровольчий корпус, да, там Легіон Свободи Росії, Сибірський легіон. Дякую, я дякую оцим хлопцям росіянам, оцим, оцим воїнам росіянам, оцим я дійсно дякую те, що вони роблять. Вони, вони за всю Росію, за всіх отих остолопів, які йдуть, просто постоять на избирательном участке. Постояли і пошли. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, до чого ви докотилися? Ви виглядаєте, ну, як ото, знаєте, «Властелин колец», там була така прелесть, да?
Да, прелесть.
Ото, що, що, що ото зелений, оце такі росіяни, от так вони зараз всі виглядають. І що роблять ще росіяни? Вони ж долучають до цієї дискредитації, що там Зеленський нелегітимний, Верховна Рада нелегітимна, уряд нелегітимний. І вони ж також будуть казати, вон в Росії ж провели вибори. Вони ж ні, ніхто з них не сказав, що вони не, не визнають. Ніхто, мовчать, мовчать як зайчики. І ось оця внутрішня наша, внутрішні вороги наші, практично вороги, вони будуть це кричати, вони будуть це проводити, вони вже проводять там і Лапини, і Луценки, і Чорновіли, і Чекалкіни, всі оці вже, знаєте, не депутати, Геращенка, ці мовчать поки. А ті, да, вже кажуть, нелегітимні, нелегітимні, все, що начебто вони ніхто, ось ми просто підтримуємо ту владу, але ж ми не Порошен, Порошенківці, ще які Порошенківці, всі його, а, навіть оті Курбанови, Соколови, це, це, це кошмар. Тому, друзі, давайте об'єднуватися, як ніколи раніше. Давайте навколо президента, навколо головнокомандувача, навколо наших владних структур, да, до яких є куча питань, да, але це наші владні структури, це наші структури українські.
Та? І вони борються, вони шукають, вони працюють. Не оці е, ті, що крикуни, ні. Об'єднуватися, писати підтримочку, допомагати набагато більше, ніж раніше. Тому що вороги України, вони вже кинули клич на знищення діючої влади, на знищення Зеленського, на знищення всіх е, і здачу України, повну здачу України. Вони вже кинули клич і вони це роблять. А ми повинні зробити так, щоб вони просто офігєлі. Так що давайте, друзі, разом. І от дивіться, давайте брати приклад сил оборони. От сили оборони зараз повністю практично призупинили вже масовий наступ ворога. Він вже був, да, місяць вони двигались, да, повільно, але зараз все стало там десь, не десь, якось, не якось, але немає того наступу, все призупинено. Давайте брати приклад з них, щоб допомагати їм, щоб донатити. Е, от давайте так, е, якщо ми не виживемо, а нам не потрібно буде ні майно, ні гроші. Ну і наше виживання зараз залежить від того, наскільки ми хочемо вижити і допомогти, і брати участь в нашій перемозі. Так що давайте дивитись на, на хлопців, їм все треба все. Їм треба реанімобілі, їм треба гармати, їм треба танки, їм треба спальники, їм треба окуляри, їм треба каски, їм треба дрони, їм треба все, тому що це війна, це все розходний матеріал. Так що, друзі, давайте, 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 давайте гуртуватися, давайте будемо разом. Далі ми поговоримо про те, як їздять тепер, до нас їздять, до нас їздять на поклон е- керівники Сполучених Штатів. Ви підпишіться, щоб це почути, щоб знати це, щоб розуміти, чому так відбувається. Підпишіться, будь ласка, поставте вподобайку. Розповсюдьте, друзі, поставте дзвіночок, щоб до вас приходили повідомлення. Розкажіть друзям, і ми будемо разом завжди. Так от дивіться, не, не встиг у нас виїхати з України Грем Ліндсі, це посланник Трампа, кандидата в президенти в Сполучених Штатів. Ми вже про нього розмовляли, чому він приїхав, що він приїхав, він же ж показав, а, а, а попросіть, щоб ми вам дали зброю в кредит, і тоді ми проголосуємо. Це ж він Зеленському допомагав, там, чи він там щось за Шабуніна казав. Ну, в общем, в общем, отак, приїхав і поставив Зеленському ось в таку вилку, в таку розтяжку, щоб той згодився отримувати озброєння в кредит. Ми далі поговоримо. І тут же ж сходу прилітає, знаєте, неочікувано, от просто прилітає радник президента Байдена Джейк Салліван. Ну, миротворець, ми також про нього вже розмовляли. І що він каже? Він каже: Володимир, ні в коєму разі не говори, що ти готовий взяти озброєння в кредит.
Взагалі не кажи, не можна цього. Якщо всі ж розуміють, і вони також, якщо Зеленський скаже, що дайте нам озброєння в кредит, ну все. Ось дивіться, є спільнота Сполучених Штатів. Частина каже, потрібно допомагати Україні. Це байденовська частина. Частина каже, та, ми готові допомагати, та, але давайте ми дамо їм кредит. І хай вони потім колись віддадуть, потім розберемося, але давайте оформлювати це все в кредит. Хоча там грошей нам приходить взагалі двадцять мільярдів, шістдесят мільярдів. Але це вже це вибори у них. І ось він приїжджає, Салліван, починає умовляти. Зеленський йому просто каже, що мені робити? Ви розумієте, що ми гинемо? Салліван починає обіцяти, я буду працювати з, ми будемо, Сполучені Штати будуть працювати з Південною Америкою, з Європою, там, з Австралією, з Азією, щоб вам якесь інше озброєння, щоб... Ну, це ж він на загал каже, да, ми будемо допомагати, да, ми проголосуємо, да, ми все зробимо. Я вже казав, давайте не сподіватися, давайте сподіватися на себе, на інших і на... І от поставлене наше керівництво в таку ситуацію. Ситуація, ну, пф, радьте, що робити Володимиру Олександровичу? Що робити Володимиру Олександровичу? Він прекрасно розуміє, що озброєння не буде. Можливо, навіть якщо він і погодиться на кредит, да, і скаже наше керівництво, ладно, і цього, можливо, не буде. Знову затягування, знову літо, знову канікули, знову пляжі, і знову це все піде і піде. І зроблять це аж уже на вибори, під вибори ілі, або після самих виборів. Я не вірю в допомогу Сполучених Штатів в цьому році. Ось не вірю. Тим більше у них знову якісь червоні лінії, не політати, не залітати. І далі, ось це же Салліван, прес-конференція, ну, по його словах, США будуть вважати перемогою України, якщо вона вийде з війни суверенною, демократичною, вільною державою. Але в якому периметрі? Да? На кордонах дев'яносто першого року вона вийде суверенною, чи без кордонів дев'яносто першого? Цього він не сказав. Оцього він не сказав. Тут були і умовляння, і якісь маленькі погрози, що ми там і того-то. Дуже ситуація зі Сполученими Штатами, ситуація ніяка. Ніяка, розумієте? Я вже казав, що Сполучені Штати нас зливають. І це ще одне підтвердження. Вони не звертають уваги на Харків, вони не звертають уваги на ночний обстріл Києва, вони не звертають уваги на обстріл Сумської області. Та їм плювати на все це. Їм зараз кожен голос, а Україна і Зеленський ці голоси можуть надавати тому чи іншому кандидату. Тому, друзі, давайте не звертати увагу на оці оці вояжі, хоча ми кажемо Сполучені Штати, без них ми не виграємо, без них ми не виграємо. Хто вам це так сказав? Хто вам це сказав?
Знаєте, це ось як пропаганда, вона втюхується, втюхується, втюхується. Ми повинні сподіватися на себе. Тільки на себе. І ось вам втюхують наші люди, да? От наші, начебто, наша, начебто опозиція, наші такі сивочолі, наші такі. Хто вони такі? Розумієте, вони кожну подію в Україні, також як там Селіван і Трамп, використовують на те, якщо ті хочуть залучитися там Зеленським, підтримкою Зеленської України, то ці хочуть обгадити, перегадити, вони залучуються підтримкою Російської Федерації. Да? От в Запоріжжі, да? Запоріжжі, там уже більше двох місяців не збирається обласна рада. І Верховна Рада прийняла постанову про здійснення Запорізькою обласною військовою адміністрацією повноважень, передбачених законом про правовий режим військового стану. Це що? Не буде працювати обласна рада, як в Донецьку не працює з чотирнадцятого року, в Донецькій області, в Луганській області, а буде працювати військова адміністрація. Добре це чи ні? Я вважаю, ні. Але коли там війна, коли там колаборанти, коли там не збирається рада, то тоді вона навіщо? Ми хотіли збиратися, я хотів збиратися навіть з селищною радою, але нас... Це не дуже добре. Це не дуже добре. Але на сьогодні це краще, ніж буде колаборантська рада. І що далі каже та ж Геращенко? Проблема в Запоріжжі дійсно існує. Обласна рада не може зібратися. А, два роки, я сказав, два місяці. Ой, вибачте мене. Два роки рада не збирається, нахрена вона потрібна? І вона каже, але треба припинити повноваження колаборантів і корупціонерів в Запорізькій обласній е- раді, перезавантажити її роботу. І як? А чому ви, Ірина Геращенко, за два роки взагалі не намагалися припинити повноваження і нічого зробити, допомогти обласній раді Запоріжжя? Ось два роки. Ви знаєте, що вона не збирається. Ви нічого не зробили. Нічого, взагалі, нуль. Да? А чому ви за п'ять років, коли були першою заступницею Верху... голови Верховної Ради, не знищили ні одного колаборанта? А я, а я стверджую це відповідально, ні одного. Ес Бе У працювала на колаборантів в Донецькій області. Донецька В Ц А працювала на колаборантів Донецької області. В Києві все робило, щоб колаборантів було більше. Всі колаборанти з Д Н Р окуповані, ну, їздили в Київ скуплятися, жити, квартири тут купляли. І це Ірина була, Ірина Геращенко була першою заступницею голови Верховної Ради. Це так, як і фортифікаційні споруди. Вони не викопали сантиметра окопу за п'ять років. А зараз вони під час війни, під пандемії, в той час, коли вони повністю заважають існувати нашій країні і повністю готові з росіянами знищувати українців, вони виставляють оці всі претензії, нічого не зробивши самим. Я кажу, я, я можу, я можу вислухувати претензії від будь-кого, і це правильно, але не від тих, хто сам нічого не робив, а не взагалі робив навпаки, віддавав території, не будував фортифікаційне спорудження, знищував озброєння, розводив колаборантів, робив схеми, гроші платив е- терористам. Не, не можна це слухати, друзі, це ж розраховано на вас. От заявляє Федина. Окупанти стирають Сумщину з лиця землі. Так ми знаємо. І не тільки ми. Ви що думаєте, Сполучені Штати це не знають? Знають. Ви думаєте, в НАТО це не знають? Знають. Ви думаєте, в будь-якої розвідки держав е, європейських не знають? Знають. І наш Верховний знає, і наш головнокомандуючий знає. Кабами, кабами стирають. Що ми можемо зробити проти кабів? Нічого. От розумієте? Нічого. Тому що немає озброєння у нас зараз, яке можна протиставити пускам цих некерованих авіабомб а, на відстані сімдесят кілометрів. На, на відстані сімдесят кілометрів висить літак над Російською Федерацією і пускає ці каби. І вони долітають до Сумщини, і там вони бомблять. Що ми можемо зробити? Нам потрібні два варіанти, що можна, є, з чим можна боротися. Це літаки еф шістнадцять з ракетами дальнобійними на сто-сто п'ятдесят кілометрів. Ось вони можуть припинити це, вони просто здвинуть їхню авіацію далі, і каби не будуть доставати. Як на фронті, так і тут. Каби просто не зможуть доставати до нашої території. У нас нема таких літаків. Сполучені Штати знову там ставлять якісь червоні лінії, не пересікати кордон України. Слухайте, як вони мене вже дратують. І ще друге, нам потрібні Петріот або якісь П П О, дальність їхньої задійності вище, ніж сто кілометрів, щоб також відсунути літаки. У нас і цього нема. У нас ракети закінчуються. І Саллівану пофігу. І Грему пофігу. Вони приїхали додати собі голосів своїм представникам, своїм кандидатам. Розумієте в чому?
Так що ось ця Федина, півічка з ресторану, ну ніхто, блін, ну ніхто. Вона кричить, чому влада не кричить на весь світ, що прикордоння Сумщини стирається в попіл, хоча область навіть не в зоні бойових дій. А що, в зоні бойових дій можна стирати і не кричати? Ну виходить так, дончани, та ви пофігу Федині, щоб вас стирали, як, знаєте, ви ж в зоні бойових дій. Луганчани, пофігу. Мешканці Запорізької області, ви пофігу Федині, вона плювати на вас хотіла. Херсонці, пофігу ви Федині. Ви ж в зоні бойових дій, ну стирають вас і стирають. А сумчани ж, Суми ж не в зоні бойових дій. Так серце болить і душа болить за всі, за всю Україну у мене. І я точно знаю, і у керівництва нашого. Але для чого вона каже, чому влада не кричить? Ну буде кричати, ну кричить, ну давайте всі кричимо, гей, Суми, давай, що, і що? От скажіть, і що? Нічого не зміниться. А вона каже це для того, щоб всунути в вуха сектантам, всунути в вуха віруючим, тим, хто цілує ці півічки ресторанної ноги і руки, і обгадити наше керівництво. Ну, як це тяжко зрозуміти? Невже, ну, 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 ну як, як довести, що кричи, не кричи, тупачі, не тупачі. Якщо не дають озброєння, вони не дадуть. Якщо дають, вони дають. Зараз ми переключилися на Європу, і я бачу, що Європа взялась серйозно. І це буде нормально. Своє робимо. Європа допоможе. Все буде у нас нормально, друзі. Знаєте, одне найгірше. От найгірше те, що ці порохоботи, вони себе, знаєте, внушили собі, вони впевнили себе, і ось вони в те, що говорять, вони навіть вірять. Тому ви, люди, бачите їх, і ви, і, і ви починаєте в це вірити. Це дуже погано. Я хочу подякувати тим всім, хто разом захищає Україну. Я дякую вам. Хтось вісім вісімнадцять вісімнадцять Монобанк, Нагорному Івану, величезна подяка на дрони, Нагорний Іван. Ви якраз закрили нам дрони і перерахував я, і вже наші дрони поїхали на Донеччину в п'ятдесят восьму бригаду. Поставщик фірма Одін відправила. Величезна подяка. Іван, величезна подяка. Тисну руку, це добрий донат такий. Дякую вам. Дякую Мангуш Тетяні, два перекази, Тетяна, величезна вам подяка і на дрони, і на спальники. Васецькій Тетяни, велика подяка. Тітовій Ользі, це, ну, Ольга, я просто слів нема, це наша, я вже скільки раз сказав, у нас багато друзів з Європи, з Канади, з Америки. А Ольга ось у нас Давно вже з нами, часто з нами, п'ятдесят на п'ятдесят. Я особисто вам дякую, Ольга. Все у нас нормально, друзі. Спальники пішли, дрони пішли. Зараз там буде Євген отримувати, розвозити, роздавати, або до нього будуть переїздити. Так що, так що отака, отака от ситуація. Заходьте в опис. В опису там є все, там є реквізити, там є е, мій телеграм-канал. Підписуйтесь на телеграм-канал. Це я більше кажу навіть для фейсбучних друзів. Переходьте на телеграм. Телеграм, він краще, ніж Фейсбук. От просто він краще, ніж Фейсбук. А ще, да, ваша порада. Будемо ми на дрони збирати і на спальники, як збирали. Що ми будемо робити? Ви напишіть в коментарях обов'язково. Я дві доби буду дивитися, збирати і потім вирішимо, якщо, якщо ви даєте добро і надалі працювати по дронам, то будемо працювати, я буду відкривати банку, друзі. І будемо ми багатостаночники. Ще раз велика всім подяка. Ще раз, ще раз прохання підтримати український YouTube, україномовний YouTube. До завтра. Україна переможе.